З вами опинилися в ситуації, коли в країні демографічна катастрофа. Як можна займатися психологією повністю зруйнованого суспільства, повністю, до самих основ. А ми сидимо, фантазуємо, як ми на виборах, як вплинемо, як ми там опитування ви робите нам. А ви взяли, запросили когось із є інститут демографії Академії наук. Вони чітко володіють ситуацією, хто залишився в Україні і скільки їх приблизно буде на виборах.
Нічим вони не володіють. сто відсотків нічим не володіють.
Навіть виступила Лібанова і сказала Елла Марленівна, що не сподівайтесь на те, що через тридцять років ми відновимо населення. Ми його не відновимо ніколи. Це перше, бо ми вимираємо без війни. Ми втратили одинадцять мільйонів населення за мирний час, за двадцять три роки до чотирнадцятого року, до АТО, ООС, мінус одинадцять мільйонів. І кожен рік сьогодні без війни вмирає триста-чотириста тисяч українців, які не відновлюються. Вмирає півмільйона, відновлюється сто сорок — сто сімдесят тисяч. Тобто за десять років, за які ось пройдуть, вони швидко пройдуть, вимре десять з половиною мільйонів пенсіонерів, які сьогодні складають майже половину населення, яке тут залишилося. Тому треба максимум сьогодні вибори повернути обличчям до людей похилого віку, які будуть вирішувати долю країни на виборах. Вони вже обирають сьомого президента, вони вже обирають десятого скликання Верховну Раду. Їх вже не так просто обдурити. Студента можна налаштувати підручником там новим історії, який видали, можна пропагандою, можна вашими цими дослідженнями психологічно-соціальними налаштувати через викладачів. А пенсіонера, який вихований і виріс в Радянському Союзі, проголосував за незалежність України в дев'яносто першому році і тридцять п'ять років бачить одну брехню, одні обіцянки, один обман, і сьогодні практично вимирає без уваги держави, без уваги суспільства, без уваги родичів. Продуктивного віку люди виїхали, самі виживають як можуть. А старше покоління, чому ж вимирає так інтенсивно, покинуте на призволяще. Я кажу, всі ми, і політиками в першу чергу. І тому, поки дійсно адвокат виступив дуже мудро, він сказав, така ремарочка була пару разів, що доки не буде прямої, прямої відповідальності політика за його рішення, неважливо, коли прийняті, під час каденції, після і так далі. Але поки він не буде відповідати за те, що пообіцяв мир, а маємо три з половиною роки війну. І відповідати не перед судами, які можна купити, а перед людьми. Вийти до суспільства зі своїм звітом. А чому так?
А чому ми плювали сусіду в обличчя, аж доки не сталася війна? А не мирились, не ставали на коліна, як він обіцяв. Він же обіцяв. А хто з нього спитав? А ми ще й сьогодні його рейтинги, я слухаю ці рейтинги, двадцять чотири там відсотки, ще скільки. Та вийде типа Мураєва якийсь, ну не Мураєва, а типа Мураєва. Прагматична людина, з нормальним аналізом ситуації, з нормальними пропозиціями, як вийти з цього глухого кута. І все стане на свої місця, і ми забудемо, як Зеленського звали. Він не економіст, він не політик, він не дипломат, він не військовий. Як він виведе країну, коли ми отримаємо мир? З цього глухого кута, скажіть мені, будь ласка, де його програма? Що він її не показує? Разом з Єрмаками, своїми Шмигалями і так далі.
Ми зараз, ми зараз продовжимо.
Я, я спілкуюсь з депутатами, і вони мені кажуть конкретно, не сподівайтеся, що оця Мінцифри, де Федоров там розробляє, вже провели на декілька громадах місцевих, запровадили електронні варіанти, блокчейни, там, ідентифікація і все решта. Не пішло. Люди не хочуть. Бо у кого сервер, той господар тих виборів. І навіщо вони потрібні? На Заході Європа теж не пішло. Одна Естонія з усього західного світу європейського прийняла цю модель. А чому ми сьогодні про штучний інтелект говоримо тоді? Я цього не розумію. Давайте говорити про реальні речі, про реальних людей, про реальні обставини. З оцих двадцяти двох мільйонів, що залишились в Україні, два, максимум чотири мільйони виїдуть, як закінчиться військовий стан, і громадянин отримає право перетнути кордон. Це конкретний прогноз Інституту демографії. Що люди покинуть ще чотири мільйони, ми можемо втратити продуктивного віку людей, які покинуть країну. Їм абсолютно все одно, кого ми тут будемо обирати, що ми тут будемо без них робити. Вони вже свій вибір зробили. Звідти не повернеться навіть половина. Нам обіцяють там до половини, сорок відсотків, раніше сімдесят відсотків перший рік, четвертий рік люди за кордоном. Діти вже пішли в школу, дитячі садочки, вони вже отримали роботу, мають нормальне житло, знімають. Куди вони будуть їхати? В цю руїну, яку ми влаштували? Люди не повернуться. Це теж треба психологам і політологам враховувати. А хто тут залишиться і хто буде обирати владу. А залишиться з цих двадцяти двох мільйонів, відкиньте ще п'ять-шість мільйонів дітей неповнолітніх, шістнадцять мільйонів людей, з яких десять з половиною пенсіонери. І ось з чим треба працювати. Оте опитування треба, щоб сімдесят відсотків було опитано вами пенсійного віку людей, які мають радянське виховання, які мають тридцять п'ять років досвіду обману, цього популізму і так далі. І от тоді можна робити якісь висновки, прогнози на майбутні вибори. Це моє бачення. Я ж я не політтехнолог і не психолог, я просто людина. Інше, ми сподіваємося, що там кажуть до сорока відсотків рейтингу військових. Майдан, пам'ятаєте?
чотирнадцятий рік. Хто був основним рушійним? Свобода, Корчинський з братством, Правий сектор з Дмитром, ну і так далі, я не буду всіх перераховувати, Народний рух України. Приходять вибори, які ви прогнозували, я дивився ваші звіти тих періодів, і по Порошенку, і по Ющенку, розкладені там по двадцять сторінок, враховуйте до парикмахера, хто що думає про майбутні вибори. Все було прогнозовано, все було вирішено. Але де ж люди з Майдану? Що ж вони потрапили в парламент? Ні Свобода, ні Правий сектор, ні Народний рух України в чотирнадцятому році в парламент не проходять. Навіть Західна Україна за них не голосує. На виборах президента буквально через два-три місяці після розстрілу Майдану Порошенко проходить одразу, а Кошулинський, ну, буду далі, може, Тягнибок, там пішли-поїхали, да? Менше одного відсотка кожен. Радикальні націоналісти, які кричали москаляку на гіляку, чемодан вокзал Росії, пам'ятаєте, вони були самими-самими. А вони нікому не потрібні, вони виявилися, потім сказали вже реальний рейтинг, два відсотки вони в суспільстві важать, а спровокували дуже багато подій, за які ми розхлюбуємо по сьогоднішній день. І ще невідомо, чим це все закінчиться. Бо вони прийдуть з фронту, а їх не так багато, але вони прийдуть. І будуть говорити, що вони врятували країну, що вони нас захистили, що давайте знову нашу владу і так далі. Нам треба зробити ревізію ідеології. Чи туди ми йдемо, чи те ми будуємо, і що ми залишаємо дітям. Я своїм дітям і онукам залишаю руїну. І мені соромно за те, що я жив це життя дорослий. Мені було сорок чотири роки, коли закінчився Радянський Союз. І нічого за тридцять п'ять років не зробив, щоб на цій землі був спокій, мир, і можна було думати, що я йду з цієї землі, залишаю тут країну, залишаю тут державу. Давайте перейдемо до якогось національного патріотизму, а не до радикалізму, яким ми живемо сьогодні. Львів, повірте мені, руїни піднімати Донбасу не поїде, навіть якщо нам його повернуть. І в шахту не полізуть. Давайте реально дивитися на життя, на населення, яке тут є, і яке хоче добра собі, своїм дітям. Ну і нам в тому числі.
Дуже дякую вам за таку.
Це в двох словах просто
Так а все зрозуміло.
Да, да, все.
зауваження.
Соціолог сказав, які основні проблеми.